Диви, яка малишка стоїть.
Яка?
Ось Opel.
Ого!
Диви, який він.
Це капсула времени?
Капсула времени, він ще з газом. На титанових білих дисках, дивися.
З газом?
Е, на, на чотирнадцятому раді, радіусі резини.
Це чотирнадцять. Так.
Такий у нас спортивний автомобіль. Е, ціна його вообще дуже солодка. Е, ціна, якщо я не, не, не ошибаюсь, дві тисячі шістсот.
дві тисячі шістсот, ага, ти не помиляєшся.
Камера заднього огляду. Отак відкриваємо. У нас тут такий здоровенний багажник.
Так, що тут, що у нас?
Динаміки. Диви, тобто музика тут вже є.
По техніці що тут у нас?
По техніці, е, да мені кажеться, сів і поїхав, і все, і катається.
Так.
Диви, яка в нас труба тут стоїть. А ну зараз трошки наступимо, послухаємо, як працює цей двигун.
Ну, банка спортивна. Ого.
Ого, да?
А що з педалями? Вони що, з вентиляції?
Диви, диви, які вони чіткі педалі. Це тюнінг.
О, поки нажимаєш на педалі, ну да.
Ти поняв? Да, це...
П'яточка.
Короче, вони починають крутитися при скорості двісті.
О.
Но ця машина не розганяється стільки.
Все, слава Богу. <laughs> А що, люк є ще, да? А ну покажи, як він закривається, сідай.
Да, є люк. Він, він закривається як в танки. Отак, оп, і закрили.
Чекс.
Отак ось відкрили.
Чітко.
Такий у нас непоганий салончик, магнітолка стоїть.
Кондьор є?
Кондьор, та ні, немає тут кондьора. Тут кон...
Скажи, багато хочеш, да?
Тут, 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 тут є електростеклопідйомники, ось дивись. Оп.
О, о.
Ти поняв? Я тут акуратний.
Ну, салончик акуратний. Пробега триста шістдесят шість.
шістдесят шість. Так, що у нас тут ще є?
Вон мікроліфт, зліва кнопка, я вже поняв, як тут.
О, диви.
Ні-ні-ні, це не нажим.
Знаєш, що це таке?
Це бензин.
Ні, це не бензин, це закись азота.
<laughs> Я поняв. Це що, Fast and Furious? Ну, салончик охайний. Ще мені сподобались оці моменти.
Ага.
Щас.
Які це моменти?
Як, як в чому? Як в танки ще відкривається, піднімається, регулюється.
О, диви, диви.
Клас.
Так, а давай подивимось, що у нас там під капотом.
О, давай. Який рік?
Рік, рік, дев'яносто четвертий рік.
дев'яносто четвертий. Мотор який? один чотири. Газ, бензин, газ другого покоління. По мотору жодних зауважень. Вообще не бачу підтікань.
Диви, тут, мабуть, недавно фільтр мінявся. Тобто машинка, мабуть, обслуговувалась. Диви, який тут патрубок стоїть на радіатор.
Потужний.
Так. Що тут у нас?
О.
Ракета.
Ну вона їде добре, походу.
Я думаю, добре вона їде. Особливо, якщо включаєш эту кнопочку а, бензина, то вона вообще взлітає. Диви, там якісь сині лампочки стоять, вон, диви. То габарити.
Це леди, напевно, чи габарити.
То, мабуть, габарит.
Туманочки цікаві.
Так.
Umbrella Corporation.
Цікаві тумани.
Отака Astra, друзі. Синій колір, білий дах, білі диски, білий капот. Состояние ідеалочка для свого року.
Люк працює, люк не тече.
Бомба. дві тисячі шістсот в продажі, поїхали.